Здоров'я Михайлика Клапчука з Воскресінців йде на покращення. Про це повідомила його бабуся Ольга Кобринович. Головна заслуга у цьому всіх небайдужих людей, які надають фінансову допомогу для зовсім недешевого лікування дитини.
У січні цього року восьмирічному хлопчику лікарі поставили страшний діагноз – четверту стадію рідкісної лімфоми Беркіта. Тоді медики прогнозували йому тільки два тижні життя. На щастя, Михайлик не здається. З підтримкою рідних та допомогою благочинців він за п'ять місяців уже переніс шість хіміотерапій.
Дякую усім за, за молитву, за пожертви. Вдячні ми за кожну копійчину, бо, бо то ратує нам дитину, рятують люди від, від січня місяця, відколи ми узнали про цю страшну таку біду. Помагають нам і, і молитву, і словом, і, і ділом, і, і добрими вчинками. І допомагають нам і священники, і парафіяни, і матері молитви з церкви святого Йосафата. Дуже нам допомагають діти милосердя, коломийський отець Довганюк. Дуже багато донорів прийшло, і ми всім вдячні.
Наразі хлопчик перебуває вдома. У серпні та вересні його чекають ще два курси посиленої терапії. Потім складні аналізи і поїздка в Угорщину на консультацію. Зараз на карточці є три з половиною тисячі гривень. У порівнянні з тим, що родичі витрачають на лікування, це мізерна сума. А сама ж поїздка на діагностику за кордон вартуватиме немало, небагато – чотири тисячі євро. Не будьте байдужі до чужої біди. Доля восьмирічного Михайлика Клапчука у ваших руках. Номер телефону бабусі нуль дев'яносто вісім п'ятсот двадцять шість сімдесят шість двадцять три. нуль дев'яносто вісім п'ятсот двадцять шість сімдесят шість двадцять три.